Дівчаточка, привіт! Щось я дивлюсь на себе сьогодні, чи то я переспала, чи то я щось не знаю. Не подобається мені набряк обличчя. Давайте щось будемо з цим робити. Що я пропоную? Бальзам під очі, перш за все, беремо на четвертий пальчик і отако наносимо спочатку низ, потім верх. Нехай наші віки підтягуються і зона ця молодіє. Далі зробила нову грязьову масочку. Грязьова маска плюс домашня сметанка плюс капсула Оксін. Саме такий новий рецепт дала Dr.Nona від набряків. Зараз будемо пробувати. Наношу, потім 10-15 хвилин погуляю з цією масочкою, а потім підійду і буду змивати своєю умивалочкою, в якій є галогель і в якій є молочко, розведене все на водичці. Ось так. Марафон наш триває.